Ліга чемпіонів. Позаду половина матчів загального етапу, і вже можна підбивати перші підсумки. Лише одна команда змогла виграти всі чотири матчі – це Ліверпуль. Серед 36 учасників лише 5 клубів досі не забрали жодного очка. Серед них є німецький Лейпциг. Головне розчарування – Парі Сен-Жермен. Головний клуб Франції займає лише 25 місце. Головна сенсація – Брест. Цей скромний французький клуб набрав вже 10 очок і входить до топ-5 найкращих команд поточної ЛЧ. Серед найкращих бомбардирів ЛЧ немає жодного гравця Реала. По 5 м'ячів забили Рафінья, Роберт Левандовський, Віктор Дьокереш та Гаррі Кейн. Ще один дивовижний момент. Загребське «Динамо», яке програло Баварії з рахунком 2-9, зараз випереджає команду з Мюнхена. Тільки дві команди досі не пропустили жодного м'яча. Обидві з Італії – це Інтер та Аталанта. Найбільше у Лізі чемпіонів забиває найяскравіша команда сезону – Барселона. Банда Фліка забила 15 м'ячів у чотирьох матчах ЛЧ.